Усім привіт, вітаю на каналі. Ось буде відеоогляд новинки від фірми Revolt, акумуляторний оприскувач. Це акумуляторний оприскувач, який буде працювати від акумуляторів Revolt ем один серії. Всі ми знаємо, Revolt випустила, скажімо, серію електроакумуляторного інструменту, яка відповідає ціні та якості. І, скажімо, за невеликі кошти, хто вже придбав чи шуруповерт, чи болгарочку, чи комплект отакий невеличкий сет двісті п'ятдесят три, неважливо. А в них оці акумулятори підходять під ці оприскувачі. Так що буде розпаковка сьогодні ось такого оприскувача. Що в комплекті, зараз все покажемо, продемонструємо. Це круто, бо тому що хто не має оприскувача, має інструмент акумуляторний від Revolt, може собі дозволити купити. І це вигідно. Чому? Пояснюю. В таких акумуляторних оприскувачах, е, акумулятори вони старіють. А тут, скажімо, ви використовуєте один акумулятор на багато, е, скажімо, багато цільового призначення. дванадцятилітровий такий оприскувач е, під чотириамперні акумулятори, можна і менше двохамперні. Виробником заявлено, що він може працювати на чотириамперному акумуляторі двісті сорок хвилин. Це досить багато. І я думаю, що це зручно і кожен це оцінить. В комплекті, як до кожного оприскувача, йде стандартний набір. До речі, досить зручно, бо тому що якщо в майбутньому треба якісь комплектуючі, ви зможете їх докупити в будь-якому магазині. Так. Як бачимо, тут є отвір. Цей отвір відкриваємо. О, до речі, тут може і поміститися і са-, і більший акумулятор. Але ми візьмемо, у нас тут зараз є п'ять ампер. Так, він вже ввімкнувся, треба його виключити. Стандартне регулювання. Як бачимо, ну, всередині так же само стоїть такий насос, як у звичайних оприскувачів. Єдине, що розберу і подивлюся, скількох вольтовий насос. Чи там якийсь ще перетворювач стоїть, чи щось інше. Так, я, до речі, хочу попробувати, бо тому що виробником заявлено, що від трьох з половиною до п'яти атмосфер. Як бачимо, довжина шланга півтора метра, довжина телескопічної ручки метрова, стандартна, скажімо, у всіх оприскувачах. Все швидко монтується, тобто складності у користуванні абсолютно ніякої немає.
Добре, що вони роблять дуже схожими до інших інструментів, тому що зручно буде в пошуку от самих і запчастин. Так, тут треба буде резиночку поставити. Це все ми поскладаємо. Надіюся, що вони будуть служити довго, тим більше акумулятор можна використати як на оприскувач, так і на інший інструмент. У вас, скажімо, одна проблемка відпаде щодо, скажімо, акумулятора, який буде просто простоюватися в оприскувачі. А, ну, в цьому є вигода. Ну, єдиний мінус цього оприскувача, я бачу, що він є недешевий. Його ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Ну, в дійсності, це немалі гроші. Я очікував, що оприскувачі будуть в межах там, я знаю, вісімсот гривень, десь таких. Але, на превеликий жаль, вони коштують тисячу триста п'ятдесят гривень. Це без акумулятора. Реально кошти досить великі. З чим пов'язано от така ціна, я пояснити не можу. Зараз я водички заляю і також попробуємо, як він може оприскувати. Так, все підготував, вмикаємо і слідкуємо, що він може. Так, видно, тут десь я не дожав трішечки. Пластмаса, боюся, щоб не перетягнути. Ну, тиск реально дуже великий. І можна собі і менше зробити, і також і більше. Те, що треба. Я думаю, що це є хороша річ, яка буде вдома під вашу серію Revolt акумуляторну B S двадцять, дванадцятилітровий такий оприскунчик. Він легший від такого стандартного десь на чотириста п'ятдесят грамів. До речі, зараз і для порівняння візьму дванадцятилітровий оприскувач там в Грунхель чи Форте. Для порівняння оприскувач з акумулятором п'яти амперним від фірми Revolt. Він важить три кілограми двісті грам. І візьмемо, наприклад, ось таку фортешку дванадцятилітрову, саму звичайну. Так, якщо вам видно, чотири кілограма і шістдесят грам. вісімсот грам різниці. Це суттєва різниця для, скажімо, людей, яким важко носити.
Так, кому було цікаво, будь ласка, лайк, підписка. Хто вже користувався таким даним оприскувачем, будь ласка, напишіть свої відгуки. Всім буде цікаво почитати і зробити правильні висновки. На мою думку, річ хороша і якісно зроблена. Єдине те, що по ціні трошки дороговато. Але якщо не дивитися на ціну, то це практично, бо тому що акумулятор, який вже є вдома від серії акумуляторний Revolt, воно використовується і також у такому застосунку, як для оприскувача. Лайк, підписка, всім дякую, гарного настрою.